Так, друзі, всім привіт. Покажи, покажи. Як ви бачите, Луцьк сьогодні у нас перетворився на Венецію. Сьогодні у нас неділя. І сьогодні у нас базарний день. По плану у нас сьогодні повинен бути супровід на автобазарі, але так як погода сьогодні в нас трішки була така максимально погана, цілу ніч ішов град з дощем, побило тут трішки машин, люди вон відкачують свої автомобілі, BMW втопилося, воно вже трішки напилась водички. Також нереально багато машин пошкоджені градом. І по погоді також передавали нам сьогодні дощ на цілий день. Тому вирішили не ганяти наших замовників по дощу і перенести цей супровід на наступні дні, коли буде більш-менш адекватна погода. Ну і коли буде вільне місце, так як багато людей з собою не беремо, кількість місць у нас невелика, точніше беремо один, максимум дві людини на супровід, і черга в нас немаленька. Сьогодні походимо з вами по авторинку, так як ви бачите, що погода в нас більш-менш адекватна. Але подиви, покажи, покажи. Подивіться на ці моря. Зараз быстренько попробуємо проскочити за автобусом, так як хвилі у нас не буде великої. Так, що ми бачимо? Ринок, в принципі, досить непоганий. Машин багато. Заставлено у нас абсолютно всі там і свинячий ринок, і центральна алея, велика кількість тут площадок. Ну, як велика кількість, тут три таких площадочки є, де стоять автомобілі. Машини є, і навіть отут оці музейні експонати, вони також тут присутні. Тому, я думаю, ринок буде непоганий в плані кількості машин. Але самих покупців, я думаю, буде трішки маловато. Так, друзі, в принципі, ми доїхали до авторинка благополучно, <laughs> не втопили свій автомобіль в оцій Волинській Венеції. Як ви бачите, зараз тут півміста отак затоплено конкретно, тому сьогодні познімаємо для вас ціни на паркетники і також позашляховики. Будемо знімати абсолютно всі адекватні варіанти, які візуально більш-менш такі симпатичні і в непоганому стані. Так як дуже велика кількість корчиків, і ці корчики ми вам показувати не будемо. Почнемо з таких більш-менш адекватних автомобілів. Також, друзі, хочу вас попросити, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть будь-який коментар в підтримку даного каналу. Також не забуваємо про інстаграм-канал. Вся актуальна інформація спочатку попадає туди, потім уже на YouTube. Поїхали дивитись ціни.
Ну що, друзі, розпочнемо наше сьогоднішнє відео з такої марки, як Volkswagen. Попались нам два досить таких непоганих, прикольних візуальних варіанта. Volkswagen Tiguan в комплектації R-Line, також Tiguan в комплектації Karat. Значить, біленький коштує у нас 31 500 доларів 2018 року, без підкрасів, хороша комплектація, 140 кВт, 2 літра, 207 тисяч пробіг. Максимальна оптика, класні диски, безключовий автомобіль закритий у нас. Так, у нас тут дістроніки, всі асистенти, великий монітор, навігація, підігріви, клімат трьохзонний, автомат, запуск кнопки, в принципі, абсолютно все. О, відкрили нам автомобільчик. Все, що може бути. Панорама, чорний потолок, пам'ять сидінь. Класний стан, хороша комплектація. Поруч у нас в комплектації Карат. Так, поруч у нас стоїть Volkswagen Tiguan в комплектації Karat. Також класна комплектація. У нас тут світленький потолок, панорама, шкіряний салон, там пам'ять сидінь у нас на водійське і пасажирське сидіння, автопарковка, підігріви керма, трьохзонна кліма. Також велика навігація, дістроніки, асистенти, хороший стан, хороша комплектація, трішки менший пробіг. Тут у нас 169, там 200 з копійками пробіг. І його ціна 28 900, також 2 літра. І ще один досить непоганий автомобільчик, свіженький, також з хорошими надійними двигунами. У нас Volkswagen Karoq. Автівочка у нас на автоматі, точніше на DSG 18-го року, 1,6 дизельний двигун на 85 кВт, 170 тисяч пробіг і його ціна 21 900 доларів. У нас нереально гарний салон. Гарненький салон у нас, датчики світла, дощу, автомат, електростоянкове гальмо, автопаркування, велика навігація, клімат, підігріви, ну і так далі. В принципі, така хороша, хороша середня комплектація, класний стан сидінь. Сидіння такі, ну, нереально класні, хороша підтримочка у нас, не шкіряні, звичайні тканинні. Ще один такий досить непоганий автомобільчик. Тут у нас такий жіночий маленький мініатюрний автомобільчик. Тут у нас Кадіак, автівочка 18-го року з двохлітровим дизельком на автоматі, більш такому надійнішому, на 110 кВт, 150 тисяч пробіг має даний автомобіль. Також максимальна Full LED оптика. Класна гума зимова, легкосплавні диски. Вже такий більш вищий, класний, як би так, більш похожий на позашляховий автомобільчик. Сидіння у нас також тканинні, також у нас DSG, в принципі, плюс-мінус комплектація похожа у нас по попередньому автомобільчику. І ціна у нас 26 500. 26 500, клімат, велика навігація, CarPlay і так далі.
Трішки веселіший автомобільчик, вищий, і можна вже поїздити, в принципі, по такому легенькому бездорожжю. Що, друзі, значить, наш експерт Андрій, який приїхав сьогодні з замовниками з міста Львова. Замовники з Рави-Руської доїхали до Львова, із Львова приїхали автомобілі в Луцьк. Підібрали отакий класний автомобільчик. У нас Seat Leon, автівочка чистий, 16 рік, 1,6 дизельний двигун, на механічній коробці, класний стан. У нас заводський двойний окрас, не фарбована в Україні, там в Європі, а з заводу з двойним заводським окрасом. В принципі, це досить непоганий бонус. Класні у нас легкосплавні диски. Комплектація у нас також непогана для таких автомобілів. У нас є круїз-контроль, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, ось така велика навігація, механічна п'ятиступенева коробочка. Простий, надійний, безпроблемний автомобільчик, ВАГ-група, 1,6 надійні дизельні двигуни, які вихажують там 500-600 на ура. Значить, на приборочці у нас 187 тисяч, по факту 240 тисяч кілометрів. Автівочка має непоганий стан. Стартували ми 10 500, забрали за 10 150 доларів даний автомобільчик. Я б сказав, що дуже великий бонус те, що автомобільчик у нас в двойному заводському лаковому покрасі, так як ВАГ-група трішки така підвергається корозії, рижикам, тут у нас такого не буде. Так як кузов автомобіля б'ється 250 мікрон, на 100 мікрон більше, чим завод. Попалась на нашому шляху також досить непогана автівочка, корейський автопром у нас Kia Sorento. Автівочка досить проста, надійна і безпроблемна. У нас передні, задні парктроніки, функція автопаркування є, у нас боковий парктронік, лінзована оптика. Чорний колір, в принципі, досить пасує даному автомобілю. Гума в нас літня, протектор непоганий, легкосплавні диски і тормозний диск в нас новий стоїть, передній і задній. Колодки ми дивитись не будемо, бо так це тут трішки... Ну, не будемо дивитися. 14 рік, 2,2 дизельний двигун, 151 тисяча пробіг. Якщо тут дійсно такий пробіг, то це прям пушка. Пушка. 19 300 ціна на автоматі, і автівочка пригнана з Швейцарії. Що ми маємо? Маємо панорамний дах, люк, безключовий доступ на передніх дверках. Функція автопаркування в нас є, шкіряний салон, плюс перфорація, датчики світла дощу, повний привід, навігація, клімат.
Комплектація дійсно досить непогана. Коробка автомат у нас звичайний гідротрансформатор, безпроблемний, ходить, в принципі, достатньо довго. 150 тисяч пробіга тут. Якщо це дійсно її пробіг, то машинка ще як мінімум 200-300 тисяч проїде без проблем. Знову ж таки, потрібно дивитися, доглядати, своєчасно міняти оливу в коробці двигуні і будете кататися, горя знати не будете. 19300, 14 рік, 2,2 дизельок. Цілий ряд, цілий ряд, скільки тут кашкаїв? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім, там 4, більше 10 кашкаїв, в принципі. Що, друзі, попали ми в царство кашкаїв. Куди не глянь, тут реально одні нісанчики. Що ми тут маємо? Маємо 15 рік, це вже новіша модель у нас, повноприводна комплектація. У нас механіка 1,6 дизельок цепний, 96 кВт, 200 тисяч пробіг оригінальний, її ціна 16 тисяч доларів. У нас лінзована оптика, парктрони перед-зад, чорні класні диски на літній гумі. Так, шкіряне кермо, сидіння у нас шкіряні з перфорацією, підігріви, механіка шестиступочка, навігація, електростоянкове, клімат, панорама на весь дах. Досить непогана класна комплектація. У нас чорний колір, парктрони перед-зад. І ціна 16 тисяч доларів. В принципі, ціна досить непогана за такий автомобіль, але потрібно більш детально перевіряти, в якому він стані і з яким пробігом вона приїхала. Також тут у нас ну прям нереальна кількість тих кашкаїв. Так, тут ми маємо Кашкай 2+, 7 місць, 12 рік, 1,5, його ціна 13 550. Шкіряний салон, підігріви, механіка, навігація і світлий шкіряний салон. Швиденько пробіжимось, подивимось ціни на ці автомобілі. Так, тут в нас 11 рік, 1,5, 11 900, 180 тисяч пробіг, пишуть оригінал, також 2+. Панорама. Салон звичайний в нас, кермо шкіряне, маленька навігація, ну точніше стандартна тут ось така тільки є, і все, більше тут ніякої нема. Може бути тільки чорно-білий такий моніторчик. Клімат, підігрівчики, літня гума, лінзи, парктроніків передніх немає. Кашкаїв просто тут ну нереально велика кількість тих кашкаїв. Неділя, зараз у нас тут перша година дня, автівочки потихеньку роз'їжджаються на ці кашкайчики. Так, у нас автомат, повний привід, без підкрасів. 2 плюс, семимісний автомобіль, 11 рік, 2-літровий бензиновий атмосферний двигун, без підкрасів, сервіс на обслуговування, його ціна 14 тисяч доларів. Автомобіль Швейцарії, гума у нас вже зимова.
Що ми тут маємо? Маємо повністю панорамний дах, сидіння тканині, варіатор, так, кермо шкіряне, повноприводний у нас автомобіль, підігрівчики сидінь, ой, підігрівчики, двохзонний клімат і також навігація. Підігріва сидінь немає. Пробіг у нас 194 тисячі, вказаний продавцем. Датчики світла і датчики дощу. Ну, комплектація непогана, не вистачає сюди шкіри і підігріва сидінь. І, в принципі, можна з цим миритися. Але ціна 14 тисяч доларів. Потрібно дивитись більш детально, якщо це прям ідеальний автомобіль, то ціна, можливо, і оправдана. Так, ну що, покажемо ще одного кашкайчика 10-го року в Bose комплектації 1,5. І ціна яка? 11 200. Ціни тут немає, але поруч стоїть продавець і каже, її ціна 11 200. Є два ключа, автомобіль не фарбований, безключовий доступ має. Має автомобіль шкіряне кермо, механіка шестиступочка, підігрівчики передніх сидінь, навігація, клімат і також панорамний дах. Ціна трішки нижча, ніж попереднього автомобіля. Зеркала в нас складаються, 221 тисяча пробіг. В принципі, все стандартно. Треба підключатися, перевіряти. Але білий колір цьому автомобілю пасує, ну, трішки більше, ніж чорний, сірий там і всі інші. Білий прям, ну, нереально крута пушка. Ну, знову ж таки, на вкус і цвет, як то кажуть, товариша нет. І комплектація у нас Bose. Музика Bose, панорама чорна, автівочка біла, ну прям, дивіться, смотриться, смотриться. Гума в нас літня і легкосплавні диски. Так, хотіли підійти зняти для вас iX35, але автівочка вже продана. Продана буквально за 5 хвилин. Тому, ну, чуть-чуть не було ДТП у нас тільки що. Хотіли підзняти непоганого корейця, але його, бачите, продали за 5 хвилин. Тому ось так швидко тут продаються автомобілі. Як то кажуть, хто раніше встав, <laughs> той купив гарну автівочку. Хто ні, то поїхав додому на автобусі. Так, попалась нам досить непогана, класна автівочка. Це в нас Mazda CX-5, українська реєстрація, волинська, передні, задні парктрони, лінзи, білий колір, прям, ну, нереально пасує. Ну, хто скаже, що не гарний автомобіль, той не розбирається в автомобілях, як <laughs> можна і так сказати. Так, що у нас? Mazda CX-5, 13 рік, Швейцарія, 2.2 дизельок, автомат. Максимальна комплектація, 15 900 її ціна. Літня гума, легкосплавні диски. У нас безключовий на передніх дверках. У нас автомат, звичайний гідротрансформатор, навігація, підігріви, клімат. Що у нас? 4 склопідйомника, також у нас музика Bose, шкіряні сидіння, перфорація, люк, оригінальне шкіряне кермо.
Так, пробіг, пробіг, пробіг у нас не вказаний. І тут у нас нічого не світиться, тому пробіг, який сказати, я вам точно не можу. Якось так. Ці автомобілі потрібно перевіряти більш детально. Трішки вони такі мають не досить надійні форсунки, які легко можуть намагнітити продавці, точніше намагнітити сам п'єзоелемент, і вона буде їздити ідеально в районі 1000 км. Потім, після того, як 1000 км, там, можливо, 500 проїдете, форсуночки почнуть трішки барахлити. Тому ці автомобілі потрібно перевіряти більш детально. Але в цілому автівочка непогана, на звичайному автоматі, гідротрансформатору, двигуни у нас 2.2, ну також їх треба брати на мінімальних таких пробігах, там 120-150 тисяч до 200, катати ще там 50-60 тисяч і продавати їх в люди. На такому пробігі ці автомобілі ходять ще, в принципі, досить непогано. Тому отак, йдемо далі. Так, нісанчиків у нас нереально велика кількість, кашкаїв, X-Trailів навіть бачили декілька варіантів, хоча з ними тут так печально. Кашкаїв вже показувати вам не будемо, тому що тут реально зараз ну прям нереально велика кількість тих кашкаїв, ціна плюс-мінус однакова, від 11,5 до 13,5 тисяч доларів їхня ціна. Підібрати щось живеньке, я думаю, можна буде без проблем. Якщо вам треба кашкай, приїжджаємо, щось знайдемо точно. Так, у нас Kia Sportage, 10 рік, 1,7 дизельок, в принципі, непоганий також двигун. 12 777 його ціна. На лінзах. Парктроніків передніх немає, легкосплавні диски, гума зимова в нас. Що ми маємо? Панораму люк, шкіряне кермо, шестиступенева механіка, навігації нема, клімат і звичайні тканинні сидіння. Корейці хороші, надійні, дешеві в експлуатації. Автомобільчики, тут у нас якийсь дефект, легенько прижималися, але бампер — це розходник по Європі, можна так сказати. Головне дивитись кузов цього автомобіля. 12770, 10 рік, 1,7 дизельок. Так, покажемо вам трошки німців. Німці з Америки у нас Audi Q5. У нас 2-літровий бензиновий двигун, 220 кінських сил. Так, квадро повний привід, 12 рік, 234 тисячі. Її ціна 15, точніше 15 950. Автівочка в нас автомат, електростоянкове, навігація, підігріви, клімат, шкіряне кермо, 234 тисячі, датчики світла дощу, шкіряний салон, пам'яті сидінь немає. У нас електрорегулювання, панорама на весь дах, повний електропакет. Є пам'ять сидінь у нас тут на дверки. Непогана комплектація, хороший візуальний стан. Автівка гарненька. Продавець говорить, що досить непогана в нас музика. Яка музика?
Он на колонці почитай, бо я не запоминаю.
Так, покажемо вам трішки японців. Дуже малий вибір тут цих автомобілів, але все ж таки буває проскальзують. У нас RAV4 на рівенських номерах. Так, парктроніків передніх нема, гума літо, легкосплавні диски, 16 рік, 2,5 атмосферний бензиновий двигун, на якому стоїть газ четвертого покоління, автомат, звичайний гідротрансформатор і ціна 18 900, 170 тисяч пробіг. Сіренький колір. Автівочка закрита, тонована. А, що там? О, вже відкрили. Відкрили нам автомобільчик. Класний салон, ось такий шкіряний, оригінальне шкіряне кермо, велика навігація, ну, саме більша для цього автомобіля, кондиціонерчик і автомат. Класний стан, хороша комплектація. Великим бонусом буде те, що тут встановлений газ. І двигун у нас звичайний атмосферний, 2,5, також досить ресурсний. Так, у нас наступний автомобіль, як ви бачите, не Кашкай. <laughs> Кашкаїв сьогодні прям нереально велика кількість. Покажемо вам Мазду. Мазда у нас CX-7, також рівенські номера, передні, задні парктрони. Подивіться, які класні у нас каточки 19 радіуса. Гума у нас також класний протектор, літо, легкосплавні диски у нас також майже нові. Ну, знову ж таки, тут трішки підфарбовано, але це таке. Диск тормозний клас. Що ми маємо? 13 950 її ціна, 11 рік, 11 експлуатація, 10 календарний, 186 тисяч пробіг, 2,2 дизельок, 170 кінських сил, повний привід і Bose комплектація. Маємо безключовий доступ, у нас шкіра, механіка шестиступочка, підігріви. Що ми маємо? Пам'ять сидінь і електрорегулювання. Шкіряне оригінальне кермо, повний електропакет 4 склопідйомничка. Ось такий досить непоганий стан і хороша комплектація. Так, попався нам жучок. Таких автомобілів також, в принципі, не дуже великий вибір тут на Луцькому ринку, але ми знайшли. 13 рік, 1,5 дизельний двигун, хороший, надійний. І ціна 10 990. Так, що в нас є? Класні легкосплавні диски. Так, парктроніків передніх у нас немає. Такий прикольний автомобільчик для наших дівчат і жінок. Так, кермо у нас шкіряне оригінальне, не перешите, не фарбоване, клімат, механіка шестиступочка і навігація. 10 990 ціна, 13 рік, 1,5 дизельок на механіці. Гума в нас така всесезоночка, також досить непогана.
Так. Сьогодні у нас день корейців. Корейських автомобілів і кашкаю. Попався нам туксончик. Старенький, 9 рік, 2-літровий бензин, звичайний атмосферний двигун, 180 тисяч пробіг. Що нам пишуть? Повний привід, ціна. Стан супер і ціна 9500 доларів. Так, оптика у нас звичайна. Ну, автомобільчики, в принципі, максимально прості, без проблем. Як ви бачите, сьогодні у нас тут такі трішки такі потопи. Салончик показувати не будемо. Гума у нас зимова, легкосплавні диски. Салона не видно. Ціна 9500, 9 рік, 2-літровий бензиновий двигун. Так, поруч у нас Тігуанчик. 9 рік також 2 літра. Але тут у нас TSI двигун. І пробіг 230 тисяч кілометрів. Автомат і 11300 її ціна. Поруч Таурек, 3-літровий дизельний двигун. Ну просто нереально крутий цей двигун, 262 тисячі пробіг. Якщо тут дійсно такий пробіг, то їздити вона буде ще як мінімум так само, а то й в два рази більше. Нереально ресурсні двигуни, там потрібно більш детально дивитись до паливної системи, до форсунок, до паливного насоса високого тиску. І, в принципі, автівочка досить непогана, надійна та безпроблемна. Сьомий рік, 3-літровий дизель, 262 тисячі пробіг, 14 900 її ціна. Але знову ж таки, роки беруть своє. І ідеальну таку автівочку вже трішки, ну не трішки, а конкретно прям важко знайти. Так, шкіряний салон у нас автомат. Що у нас там? Ну, як би тут кому як, але цих років автомобіль я б брав би виключно на звичайні пружинні підвісочки. Так, шкіряне кермо у нас, що там у нас ще, клімати, підігрівчики. Ну, досить така багата комплектація, але й крутий автомобіль, подивіться на цю ракету. Так, Маздочка. Mazda CX-5, Швейцарія. 15 рік, Bose комплектація, 2,2 дизельок, ідеальний стан, два ключа, сервісна історія, 155 тисяч пробіг. І ціна 19 400. Ціна, ну, самі розумієте, ціна не маленька. Тим паче зараз з цим курсом долара, долар вже там майже 39. То це, звісно, ціни космос. Що ми маємо? Значить, літню гуму, легкосплавні диски, тормозні диски нові. Автівочка, напевно, аукціонна. А як ми знаємо, на аукціоні автівочки продають в обслуженому стані. Так, шкіряний салон, автомат, навігація велика, рестайлінгова вже, підігрівчики, що там у нас? Кліма, шкіряне кермо, запуск з кнопки. Ну, комплектація дійсно досить непогана, чорний колір. Так, що у нас?
Панорами люка в нас немає. 19 400, 15 рік, 155 тисяч і 2,2 дизельний двигун. Друзі, будемо потихеньку закінчувати. Автомобілі, як ви бачите, не дивлячись на те, що неділя, автомобілів, в принципі, великий вибір. І якщо ви хочете паркетничка, то будьте готові, що на Луцькому ринку їх великий вибір. Але найбільше тут, <laughs> як сьогодні ми бачили, то це кашкаї. Кожний тут 10-й автомобіль — це кашкай, а є такі ряди, де їх прям по 5 штук стоять в ряд. Тому, друзі, будемо потихеньку закруглятися. Зараз іде легенький дощик такий починає накрапати. Тому будемо їхати ми додому. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Хотів попросити вас ще раз поставити лайк та підписатись на канал. Все, до нових зустрічей. Чекаю вас всіх в коментарях. Па.